Наш пошуковий гурток «Історичне краєзнавство» розпочинає дослідження життя та професійної діяльності Петра Івановича Гавсевича, який був фундатором та першим директором Лубенської дослідницької станції лікарських рослин, яка на сьогоднішній день продовжує діяти.
Здавна Лубенський край славився своїми лікарськими рослинами. Тут їх вирощували монахи Мгарсько-Спасо-Преображенського монастиря. На початку двадцятого століття Петро Іванович Гавсевич зробив значний внесок у розвиток дослідної справи лікарських рослин.
Лубенський період діяльності посідає визначне місце в біографії Петра Івановича, адже ці роки були насичені головними подіями в його житті. Саме тут він одружився з Надією Михайлівною Сингалевич.
В ході екскурсії на дослідну станцію лікарських рослин нами було відвідано ботанічний розсадник.
Ще в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в ботанічному розсаднику вирощувалося шістдесят сім видів рослин, які належали до двадцяти двох родин, в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому – сто три види.
Нині тут зібрані зразки найрізноманітніших лікарських рослин не лише української флори, а й багатьох країн світу, причому не лише відомих сортів, а й дикорослих видів.
Протягом понад століття в установі здійснюються комплексні дослідження з ресурсознавства, селекції, насінництва, насіннєзнавства, рослинництва, фармакогнозії.
У нашому краї вшановують пам'ять видатного вченого Петра Івановича Гавсевича, зокрема відкрито меморіальну дошку.
Відповідно до рішення виконавчого комітету Лубенської міської ради народних депутатів від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року номером сто вісімдесят сім було присвоєно одній з вулиць Нового масиву ім'я Петра Гавсевича.
У результаті дослідження можна сказати, що Петро Іванович Гавсевич залишив у спадок вагомі праці з вирішення важливих питань сільського господарства. За його ініціативою і проєктом офіційно у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в Лубнах була організована перша дослідна станція лікарських рослин, метою якої стало всебічне дослідження культурних і дикорослих лікарських рослин, а також розроблені ним теоретичні і практичні положення її функціонування.